Всім привіт! І сьогодні з вами Den Play. І вибачте, що не було так довго відео, просто в мене були з, з тим колишнім телефоном проблеми. Зараз новенький телефончик, і ось цієї ігри в нас ще на каналі не було. Ну і на, е, на телефончику я її не міг скачати. Сьогодні ми будемо їхати в рейс. Так. Ні, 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 наш підлягає. Так. Ну, мені тут предлагають чотириста двадцять три кілометри з цього Ріга до Маріуполя. Можна ще триста вісімдесят п'ять кілометрів. Ну, давайте поїдемо в ось цей рейс. Поїдемо. Давай. Ну, хай буде. Туди хочу clear. Play. Можливо, типу, і ще в мене тут немає. А, ні, є, є такі, мені просто на моєму вашому телефоні були теж такі білі штуки. Я думаю, що їх вже нема, але вони є. Вони в записі, щоб, типу, показувати. Ну, Truck Simulator Ultimate. Просто е, на моєму колишньому телефоні такі штуки були завжди, а в цьому вони без записі їх немає. А коли я записую, то вони є. І це буде мій перший запис ігри на ось цьому телефоні, ну бо я ще на ньому взагалі нічого не знімав. Ну, давай. Запускаємося. Ну, цікаво, як ігра називається, вона називається Truck Simulator Ultimate. Хто не почув, можете спочатку подивитися. Там спочатку є все. Паркування. О, припаркувалися рівно. Зараз загрузимося. Ой, точніше, груз піднімемо. Їздити ми будемо по реалістичному.
Let's get started. Drive safe.
Ну і поїхали. Ігра дуже реалістична.
Turn right.
Навігатор мені все говорить. двісті п'ятдесят відділ. Ну ладно, все одно бабла куча. Їдемо. чотириста дев'ятнадцять кілометрів. Що в цій грі можна зробити отак?
М, В принципі, я вже в дописі написав, який в мене новий телефон. Ну, хто не дивився, скажу ще раз. У мене Ulefone ікс одинадцять Armor. Ну, то есть його не поб'єш, не утопиш, нічого з ним не зробиш. Батарею знімає вообще надовго. Я граю майже цілий ранок, а в мене тільки вісімдесят відсотків. Привіт, братуха. Посигналили йому, поїхали. Ще тут є бензин, підсвітка в салоні. Вікно відкрив. Я тут теж відкрив. Все одно вже. Гра дуже реалістична. Є радіо, є кондиціонер. Я включу печку, щоб було трохи дом дуло. На тепло включу, щоб дуло і трохи. Їдемо. Хто любить такі відео про фуру, пишіть в коментарях, буду знімати ще. Ах, я знав, що я повреждусь трохи. Да, тут ще є повреждення, але вони такі, типа, просто пише damage. Типа, як в Truck Simulator Ultimate. Тобто там, е, просто я знаю ігру, де там прям тачка б'ється прям. А це тут не так. Тут, е, тут вона не б'ється, тут просто пише, що ти типа поламав машину. Ти, коротше, водити не вмієш, тобі нащо за руль тобі вообще доручили. Всяке таке, коротше. Що буде з траса? Можна круїз поставити на вісімдесят кілометрів. Та мене навіть ось ця машина обганяє, що я такий медленний вісімдесят кілометрів. Я вже почти сімдесят їду. Я як дурне змінив. Кілометрів сумка в мене валяється. Та ну я якусь машину. Ну, да. Ну, можна так ленд-крузера отак стопорити. О, бачиш? Я його обігнала. <laughs> Чи ще якось тачку. Давай ще крузачка доганяємо, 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 доганяємо. Крузака! Давай, ленд-крузер. Є, обігнали. О, ще буде горочка, розженемося. А, я ж на круїзі він тормозить трохи.
Вообще фура лежачого поліцейського не чувствую. Ще обігнати поспішили. Ну, ми вообще летим, кілометри летять секундами. А чому воно збільшується, я не понял. Бачите, воно збільшується. А що це за такі діла, я не понял. Ну, коротше, хто хоче, я можу зняти любу ігру, у мене ще пам'ять є на цьому телефоні. Коротше, можу зняти щось, що ви хочете. Просто я думав, що Truck Simulator Ultimate буде трохи навіть і цікавим, бо я граю. Правда, я його майже найчастіше грав на татовому робочому, бо в мене, ну, бо цей телефон у мене тільки в суботу був, появився. Точніше, зараз вже неділя, він появився в п'ятницю. Тому я вже два дня з цим телефоном граю. Шикарно. Я так і знав. Та що ти сигналиш? Собі в тупо посигналь. Ще шикарно. Та не сигналь. Поїхав я вже. Що за люди? Сигналять. Капець, воно бензин жерло. Ще двісті кілометрів. Думаю, за ось це відео доїхати рейс до кінця. Ну, я вже не хочу по встречці їхати, ну бо це вже мене дечому навчить. Ну, ладно, тут я ще не можна сідуху. Скажу. Я чуть знов не врізався. Що в мене машина на круїзі, сам я типа не керую рулем. І вона мене просто як будто сама їде, а я там щось переключаю, собі сідушку настраюю. Автобус. Капець, як страшно.
А, і з-за того, що я ще в ментів врізався, там мені бабки відняли, бо це ж мент. Мене посадили. Хоча б не посадили. Ладно, там двісті п'ятдесят, у мене взагалі десь, десь там шістдесят тисяч. Ви скажете, що я там за шістдесят тисяч не можу собі нормальну фуру купити? По-перше, для нової фури треба прокачати віп уровень. Ем, а по-друге, там ось ця фура, на якій я зараз їду, це сама начальна. А вона вже коштує сто двадцять п'ять тисяч. А в мене тільки шістдесят. Тому без претензій, чого я їжджу ще на такій. Правда, можна скачати мод і Тофас просто взяти. Бо Тофас дешевий. Я буду просто на легковушці їхати. Да, на цю ігру можна качати моди. Парапатіду-пуди, парапатіду-пуди, парапатіду-пуди. Не знаю, що ще говорити по дорозі. Бо ми маємо просто їхати. Це наша задача. Не знаю, скільки вже відео йде, але воно йде, певно, довго. Дякую, дякую. Ну дякую, але я не вмію дріфтити на фурі, щоб ви мені дріфт підсунули. Так, на встречку я вже виїжджати не хочу, тому я краще на обочину. Во! Бачили, там встречка їхала. Ще тут такий отбойник, я такий отбойник. Все. Газуєм, газуєм, газуєм. Як я не газую? Ладно, газу, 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 газу. Сейчас я обжену Реномага. Це капець. Піжо, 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 піжо. Піжо, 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 піжо. Там немає проїзду вообще. Ще сто двадцять кілометрів. Капець, майже весь бак спалив, поки їхав. Капець. Дивіться, скільки в мене ще бензину осталось.
Сам не знаю, чого я так довго не знімав відео, то або мені просто було лень, або телефон сівший, або взагалі ідей немає. Тут ідея появилася Truck Simulator Ultimate зняти. І з батареєю в мене все шикарно.
Exit right.
Та ідея поя... ну, типа, ідея появилася Truck Simulator Ultimate. Вона ще в мене ніколи не була. Ще я планую Real Super City зняти, як я там тюнінгую машину. Як вам ідея Real Super City зняти? А? Буде прикольна ідея, як думаєте? Real Super City. Або ще щось. Або карпаркінг вообще. У мене ще карпаркінгу не було. Правда, якщо в мене карпаркінг був, напишіть в коментарях, бо я... Може, я вже і забувся, але я точно пам'ятаю, що в мене був вже Chicken Gun. Chicken Gun в мене вже був. В принципі, не знаю. А, і ще в цій грі плюси, що тут ліцензіонні марки є. Наприклад, тут ліцензіонний Mercedes, тут ліцензіонна Scania. Ну, а далі все ось це Дафи, це вже все ні. Volvo. Volvo там пише вообще. Volvo. Отак щось. Ой, вообще бензика немає. Бензика немає. Бензина немає, бензина немає, бензина. Реально, я в червону зону зайшов. Будемо просто їхати. Вже п'ятдесят сім кілометрів осталось. Вже почти доїхав. Тому що за нами машина збоку якось з трави їде, а це вона знизу. Бо ми, походу, на якомусь мостику їхали, чи що це. Вообще бензину немає, я весь бак спалив просто. А, бензин дорогий. Та ладно, він там не дорогий. сорок кілометрів. Вже ми почти приїхали. Давай. Доїжджаємо. Доїжджаємо, доїжджаємо, доїжджаємо.
Turn right.
Та я знаю, що вже turn right. Відкривай.
Turn right.
Просто мені вже бензика не жалко, я хоч буду всю тачку давити просто. Я вже закінчую цей рейс. Да. І зараз вже закінчиться відео. В принципі,
You have reached your destination.
а. Ну ладно, друзі, всім па. Ну да, можете подивитися, да, скільки я заробив. Дві тисячі. Ой, все. Ну ладно, всім пока.